Офіс президента дуже щиро сподівався на те, що коли Роман Червінський вийде під домашній арешт, він а, заткнеться і нічого не буде розповідати такого страшного, одіозного, неприємного для Банкової. Але Роман Червінський дав вже кілька цікавих інтерв'ю і, зокрема, згадав про справу вагнерівців. Це та справа вагнерівців, яку цілий рік приховувала Банкова, зокрема Зеленський і Андрій Єрмак, і намагалися переконати українське суспільство, що ніякої такої справи не було. Тобто займалися таким газлайтингом. І от Роман Червінський розказав в інтерв'ю О П, що Єрмак особисто давав вказівки ГУР знищити всі матеріали по цій справі. А коли хлопці, тобто працівники ГУР, відмовлялися, то він говорив: добре, якщо не хочете знищити, то візьміть і напишіть інші документи іншого змісту під тими самими номерами і покладіть у справу. Тобто Єрмак намагався сфальсифікувати справу.